Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Звичайно, про все це ми ще поговоримо протягом цього матчу. Тим часом пролунав старт другий Микита Козлюк, номер 7 Любомир Парфенюк, 10-й номер капітан команди Михайло Волянюк, номер 11 Володимир Кручок. А у нас тим часом першого голу не довелося чекати надто довго. Так, і представимо також бригаду арбітрів, але давайте спершу насолодимося ось цим забитим м'ячем. Так, вдала гра на добивання. Опинився в потрібному місці, в потрібний час у цій ситуації. Увагу! Зараз пенальті! Ось це так рішення на п'ятій хвилині. Поки ми з вами даруйте та його дуель із Дяченком. Отже, розбігається Сагайдачний! І був близьким Дяченко, щоби парирувати, але давайте дивитися на повторі. Ось це ситуація із реалізованим пенальті. Тут чітко пробив низом у кут. Не без шансів, скажімо так. Дяченко, повторюся, був дуже близьким до того, щоби парирувати цей удар, але який найкращого бомбардира у складі Кардинала. Про це дещо згодом. Після цієї атаки удар відбувається. Савенко універсалів Aurora. Зараз має можливість Малиновський. Малиновський, який момент! І він лише своєю особистою грою. Ось і все. Ну а зараз момент, і Кардинал реалізовує стандарт. Суха серія Юрія Савенка дійсно не могла тривати вічно. «Aurora» тільки в екстратаймі поступилася івано-франківському «Урагану». Ну і фактично зупинилася за крок від історичного першого трофею в історії клубу. Атаку у першому таймі, удар Басича. І далі намагався ще підставити ногу Артем Малиновський, але все це було вже після сирени. Так, арбітри сповістили нас 2-1 після першого тайму. Господарі, столична «Aurora» перемагає рівненський «Кардинал», але варто зауважити, що результат поки що зберігає повноцінний нерв гри. Зараз до атаки Дяченко підключається і забиває Кардинал! Невже це Дяченко? Дяченко рухається з м'ячем, його ніхто не зустрічає і зовсім невдало підставляє ногу Олег Легендзевич. Ось на такий рикошет Савенко вже не реагував. Але «Aurora» відповідає своїм голом! Менше 30 секунд ігрового часу минуло.
Після другого забитого м'яча Кардинала «Aurora» так, знову повертає лідерство в рахунку просто блискавично. Олександра Школьного нам показують, поки ми дивилися повтор. Якраз відбулася ця результативна атака. Чеберяк видряпав м'яч у суперника, у Малиновського. Школьний, далі втрата. І можливість для контратаки. Малиновський, Малиновський! 3-3! Господи! Кардинал відновлює паритет знову. Дивимося ось цю результативну контратаку. Малиновський скористався провалом «Aurora» в обороні і чітко реалізовує свій вихід віч-навіч із Юрієм Савенком. Так технічно підсік м'яч. Гравець Кардинала за київським часом. І о 14-й Луцький Любарт зіграє проти Енергії. А зараз Школьний! Школьний повертає перевагу «Aurora». 29-та хвилина. О 14:00 і завтрашні матчі, як і будь-які інші поєдинки Екстраліги України з футзалу, ви можете переглянути на YouTube-каналі Асоціації футзалу України. Фантастичний гол забиває Олександр Школьний. Цим голом можна смакувати і смакувати. Як же елегантно, п'ятою. І за межами України є Гамбург, до речі, Вроцлав, пишуть теж за Кардинал-Рівне. Ну а зараз забиває «Aurora»! Сагайдачний слідом за Школьним теж оформлює дубль. Восьмий пенальті явно не входить у плани Кардинала. Хвилини залишається до фінальної сирени. Простріл. Передача Волкова була заблокована. І зараз момент у Семенченка! А ось і Ростислав Семенченко із своїм черговим голом. Так, говорили ми з вами, що сьогодні... Ну а далі вже разом із м'ячем. Ростислав Семенченко влітає у сітку.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.